Запись, да? І так, ребят, якщо ви не понімаєте, чого я не здороваюсь, і вообще, хто це? Поясняю. Я записав ролик, це ось все робив, цей ролик записував шосту серію, це ось все, воно в мене не записало, так, просто злить. Коротше, я заново зараз починаю записувати серію, но мені прийдеться уже то, що я зробив, я його не верну. Так що це е, знову виживання сто днів. Виживання, полювання за досягненням у зимньому біомі. І, кстати, це Пашка. Тот самий Паша, який ви бачили тоді. Паша. Це той самий Паша, який знімався тоді з Парамоном і е, в Скрап-механіку. Ти зі мною і з Парамоном. Паш, скажи привіт.
Салам алейкум.
Насчет е, Ростика і Влада, Ростик і Влад сказали, що вони зараз не зможуть записувати. Так що так. І так, що в нас змінилося? Перше, що ви замітили оцю дверку. Тут у нас знаходяться жителі. Цей у нас продає тягу, цей продає у нас остроту п'ять, цей у нас пробиття, цей силу чотири, цей защита від снарядів, цей у нас не, не знаю що, небесна кара і так далі. І десь, кстати, тут є житель на починку. І так, удача три. Починка, вот он, наш житель на починку. Якого я вже пару починок, кстати, виконав. Дальше. Пашка вже пішов вниз, я вже бачу. Не стройся, тут і так, це як його. Назад, іди сюди.
Що там біля
Спустись назад, назад спустись.
Не надо, в мене і так сердечко. Три штучки.
То полекайся, чого ти не лекаєшся? На.
У нас я сожрал.
<laughs>
О.
Спустись.
Там хлеб.
Дальше ми з Пашею видвинулися шукати алмази. Тобто я йому провів румтур, трошки забрав Це і в итоге відпра... показав йому Енд, який в мене весь лишився. Зібрав огород. Дальше пішли ми знову прогулялися, він поговорив, я зачарував кірку, удачу. Взяли, взяли, взяли і полетіли шукати. І знайшов, кстати, я вовчка, і його, кстати, потім приручив. Вибачайте, я, кстати, типу Пашу. Ну, вибачайте вже. Так получилося. Він чогось в мене...
Я сніжок кинув кріпера. Ух, ё. Я срать зарядив.
Він чогось зупиняється в мене буває. І взривається.
Срать. О, ще один, ще один.
Мені кажеться...
Ще один вовк.
А. То візьми приручи. Пробуй. Я приручив одного. Да, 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 біжить, біжить, біжить. О, о, хорош.
Можна якось його? А, через бірку.
Ну, є бірки.
О, вовк, давай, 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 нападай на мене.
<gasps> Йо! Да подожди ты! Покорми, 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 покорми. Я случайно. Не-не-не, посади, посади його, посади, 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 посади його.
Все, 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 все. Пойду.
Я його случайно вдарив, я чесно тобі кажу.
Ти ж, получается, если його встане, то він на тебе побіжить, получается.
Якщо я його вдарю, то він давай побіжить. Ні, я якщо його вдарю. Погнали вгору.
Та ні, все норм. Погнали. Його беремо їх?
Не обов'язково.
Опа, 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 опа.
Сорі, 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 сорі. Марса. Сорян! Живи, живи, живи. На, еду.
Я на шкуру. Ладно, я буду быстро спускаться.
Ще після того ми, я пішов добувати незеріт і за... Я прокопав десь чотириста метрів і в итоге знайшов тільки три древніх обломка. Це мене, це мене здивувало, звісно. В итоге ми взяли трошки поформи... Я зремонтував свою кірку до кінця повністю. І далі ми вже з Пашкою пішли робити рейд в деревню.
Ну, бачите.
Три, два, один.
А. дев'ятнадцять.
Что-то не то.
Так сказать, моя хатина виглядить така, поняв? Хороша. Вона прикольна.
До мене бігом, мене тут оці.
Рейдери?
Да. Піледжери він.
Ладно, я тут... Я називаю їх рейдерами, побачу. Тут диви, один бистрий, а ще глянь.
Там.
А, я тепер поняв, що він бистрий.
Це як він? Там, е, там тотем лежить. Там тотем лежить.
Де, де, де?
Де?
Там чуть-чуть дальше. Там чуть-чуть дальше лежить тотем, возьми його.
Це де іменно, скажи, будь ласка.
Там.
Я де...
Там, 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 там. Он там дальше.
Тотем, все взяв!
Молодец.
Все, мені осталось його просто хранить, да? У мене осталось последнее.
О, просто возьми його в інвентар, типа, не в другу руку. Не використай його просто зря.
Блін, в мене скорості нема. Мені зараз треба якось добіжати і їди поїсти якось. Ну, без разницы яка.
Так, я временно поки що додому приїду. Кстати, хочеш забігай до мене.
Вони на мене не реагують, вони на тебе реагують.
Ага. Так. Тут якась штука. Нет.
Це тільки пару піледжерів.
Так. Так, тобі тотем віддати, скажи.
Ну, типа, якщо хочеш, можеш мені його віддати. Ні, можеш поставити його в сундук.
Добре, я
Все, а де ти, Юні? А, о, бачу.
Я тут.
А воно там не пере... А воно там трошки перервало, чи воно тут дальше продовжує без перерыва?
Он до ззаді, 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 останній.
Вот, держи.
Давай.
Да, да, да.
Остання. По- е, Походу, остання волна рейда.
О, я, кстати, можно я сейчас пару фонариков возьму? Ну, що це надо? Мені надо трошки освітлення багато.
Ви щоб не замерзло, вот. То що якщо замерзло, то все, буде кінець, то спеціально, щоб то, е, льот розта, е, розставав.
А, да.
Бачу! Тут у мене!
Бачу теж. Я бачу. О! А давайте, ци-ци-ци-ци, давай, на мене виходьте, давай. Що такі слабачки, що не хочете на мене виходити? Давай, цip, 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 цip. Всі на мене! Ідіть всі просто на мене.
Там, походу, ці, як вони. Там ще один оцей, що з тотемом. Походу, потому що вредины літають, вредины літають.
Я щас до себе, окей, біжу. Я до себе їх призвав, кажеться, щас гляну. Да, я їх до себе.
Всіх мани до себе.
Все, промани одного якогось.
Опа!
Він горить. Він догорів?
Ні-ні-ні, він ще той.
Чи він ще стоїть?
Ну, тупо. Жаль, мені білий. Давайте мене білий.
Он да, я бачу того побор... Е, того, як го? Ілюзора.
Я їх тупо на себе
Приманив. Чи ти всіх
Ого!
Да, їх там багатенько.
Да, і біля мого один стоїть. Дає мені вийти ще. Буде. Я кину не зло.
Тотем! Ще один. Ще один!
Давай.
Ще один ілюзор. Там ще один тотем випав.
Треба мені їх забрати?
Попробуй забрати. Засейвити.
Він далеко, а де він іменно?
Там коло хат.
Коло хати, да? Нік малий.
Тебе время убили, я понял.
Та там просто гамно. Блін, це ворог. Я вже подумав, що це тотем. Та ти тотем зробив? У тебе тотем? Відьма!
Не, не в мене.
Відьма!
Он до тотем лежить. Коли ми відбили з Пашою рейд, я пішов на, е, на свою ферму жителів, щоб вони мені подарили подарки. І в итоге вони мені подарили всього лиш книжки, хоча е, на одному сервері з одним другом мені випадали і зачаровані книжки.
Хорош.
Полная защита чотири.
Хорош.
Після того, як я пробував знайти біом, який я не знаходив, в итоге я почав витворяти діч, яку придумав Майнкрафт вообще.
Двадцята висота.
І <laughs> в итоге все ніяк не обійшлося без, без фейла.
Тепер залишилося спуститися вниз.
Дивіться, дивіться. Да, щоб впасти в самий низ, в мене замерз льод.
Та в смысле? Ладно.
Щоб з самої високої точки світу впасти, в мене замерз льод.
Попытка номер два.
І я впав прямо на льод, хоча мог в воду приземлитися. Но з другої попытки в лава все получилось.
Пим!
Тому що я поставив факела.
Так, тепер в мене одне питання.
Чогось мені показалося, що слідуще саме легке достиження — це добути всі види, видів кошек.
А як вибратись?
Но в итоге останнього, останнього кота не міг ніде знайти. Но в итоге я поняв, що він спавниться в доміка у відьми.
І так, в мене лишився останній кіт. Де він може знаходитись?
Тобто він не спавниться в деревні, він тільки спавниться у доміка відьми.
Так, естественно, він знаходиться в домике ведьмы.
Ну, цієї.
Вон он!
Хочу отравити його, да?
Я в итоге вбив, я побачив останнього вида кота, який я шукав, шукав, шукав і не міг знайти.
Не. А.
І я приручив цього котика і рішив його забрати додому, тому що він дуже красивий.
Вот он, котик, отстань. Та стій, куди ти тікаєш від мене, ти?
В итоге він від мене потікав.
Це жесть яка була.
Ось, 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 ось пес, ось кот, да?
Я не знав, що один е, цей кіт буде самим тяжким.
Да. Це не можна. Тільки в нас чуть-чуть три минута.
Я тако дивлюся, він тако спускається, я тако дивлюся, кріпер взривається, я тако дивлюся в чаті, тако, там кошка умерла, кошка була убита кріпером. Я тако дивлюся, я
А кошка жива.
Да, він якусь другу кошку вбив. Не я тільки що.
Я вообще перепуталась.
Фух, ні.
Я не знаю,
Да. Ну цей кіт просто Халк. Як він перетягнув це все, я не знаю.
да я тоже не знаю.
Він, ти бачив, наскільки він був близько до того, щоб вмерти просто. Дво, е, двоє. Перший він впав чуть. Другий він, е, як воно, чуть не вмер від кріпера. Просто, ах, генерал, ладно. Буду прощатися по чуть-чуть. Фух, ця серія була дуже тяжка. І особливо було тяжко то, що деяка часть матеріалу просто не записалась.
Да!
Наприклад, як я, наприклад, просто... Наприклад, саме начало, я не зміг його записати. Дальше, я не... В мене не записалось, де я знаходив цих всіх котів, як я строю цю башню, просто в мене це не сохранилось. О, ця серія була дуже тяжкою. Так що, а на связі був Uniq ASWIKI. Всім удачі і всім пока.
І я був.
І тим... О, братан, ти додивився до кінця? Може подивишся оце відео? Чи оце? А, ще не забудь підписатися і поставити лайк. Відос то получився крутим. Ну все, мені пора. До скорого!